Молодий Шерлок від Ґая Річі, Пірати Карибського моря на чолі з Марґо Роббі, становлення найчарівнішого маніяка Декстера Моргана, возз'єднання трьохсот спартанців із Заком Снайдером та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні на календарі субота. А це означає, що настав час розповісти про новини останніх днів. Тому мерщій натискайте на вподобайку, запасайтеся смаколиками і всім приємної подорожі найцікавішими подіями зі світу кіно. Розпочнемо випуск із культової «Мумії». Пригодницька франшиза після не надто успішного перезапуску з Томом Крузом у головній ролі повертається до витоків. На тлі гучного минулорічного тріумфу Брендана Фрейзера, який увірвався у Голлівуд, отримавши Оскар за найкращу чоловічу роль у фільмі «Кит», Universal запустили у виробництво четверту «Мумію», де знову засяє оригінальний харизматичний тандем Рейчел Вайс та Брендана Фрейзера. Щоправда, наразі невідомо, чи дістанеться акторам у стрічці ключова роль, адже з великою ймовірністю «Мумія» може повторити шлях свого духовного наставника Індіани Джонса та за рахунок відомих нам образів передати естафету новому поколінню, наприклад, сину персонажа Фрейзера, який фігурував у минулих фільмах. Доки триквел Шерлока з Робертом Дауні-молодшим та Джудом Лоу все ще не може знайти цікаву історію, Гай Річі разом із Amazon зніме серіал про молодість Шерлока. Восьмисерійний проєкт висвітлюватиме пригоди дев'ятнадцятирічного хлопчини у виконанні Хіро Файн Стіфін та на тлі першого розслідування досліджуватиме його трансформацію із кмітливого хлопчини у геніального детектива. За мотивами легендарного персонажа наразі розробляється маса найрізноманітніших проєктів. Шерлок, як і продажний Річі, став на сумнозвісний конвеєр, тому чи вдасться представити Холмса у новому цікавому світлі, залишається питанням. Доки Дісней все ще недостатньою кількістю піастрів вмовляють Джонні Деппа повернутися до ролі капітана Джека Спарроу, стала відома доля іншої стрічки у всесвіті піратів Карибського моря. Джері Брукгаймер, незмінний продюсер франшизи, повідомив, що фільм з Марґо Роббі, який обговорювали вже не один рік та який нібито відмінили у двадцять другому через надто феміністичні мотиви, не просто живий, але й знаходиться у пріоритеті для Дісней. Коли Роббі перевтілиться у відважну піратку, це лише питання часу, але все ж цікаво, чи вдасться Мікі Маусу запустити корабель із головною зіркою та обличчям франшизи Джонні Деппом за бортом, адже наразі це здається непосильним завданням.
Netflix випустили коротенький ролик, присвячений четвертому сезону «Відьмака», який за перші двадцять чотири години став одним із найпопулярніших тизерів в історії стрімінга. Проте все, звичайно, не так і солодко, адже фанати Геральта із Рівії потопили першу появу Ліама Хемсворта, який при всій повазі до Кавіла виглядає навіть краще в образі Відьмака, в сотнях тисяч дизлайків. Як сценаристи, що вбили легендарну сагу, обумовлять зміну актора, невідомо, але від четвертого сезону нам точно не втекти. Його вже активно знімають і реліз націлений на наступний рік. Гадаю, доля Відьмака від Netflix вже всім давно зрозуміла, тому залишається сподіватися, що колись, бажано в найближчому майбутньому, ми зможемо насолодитися абсолютно новою, канонічнішою інтерпретацією Всесвіта Сапковського. Для поціновувачів якісних ситкомів H B O запустили у розробку цікавий, але поки що безіменний серіал. Очолить проєкт автор культової клініки та нашумівшого Теда Лассо Білл Лоуренс, а головну роль виконає найвідоміший офісний співробітник Стів Карел. Наразі відомо, що події ситкому розгорнуться на території університетського кампусу, і актор зіграє письменника, який намагатиметься налагодити стосунки з донькою. Хоча останні спроби Карела повернутися до комедійного жанру не назвати вдалими, бекграунд у серіала досить переконливий, і оптимістичні мотиви, що перекочували від Лассо до терапії та дуже сподобалися глядачам, будуть в основі нової лампової роботи Лоуренса. Епідемія на перезнімання минулого продовжується. Після бунтівного місяця, вщент розкритикованої претензії на нову франшизу, яку вже навряд чи поліпшить режисерська версія, Зак Снайдер націлився на триста спартанців, один із головних стовпів своєї режисерської кар'єри. Ворнери готують багатосерійну адаптацію епічної історії, і, як стверджують інсайдери, Снайдер веде переговори про постановку та продюсування майбутнього серіалу. У нульових Зак буквально оживив комікс, детально перенісши його сторінки на екран, тому в черговий раз спостерігати за протистоянням маленької армії спартанців з ордами персів ми не будемо, а з великою ймовірністю сюжет зосередиться на дорослішанні та становленні царя Леоніда. На тлі сучасного ігроадаптаційного буму Universal взяли під своє крило пригодницький епік Just Cause, який вже близько десяти років намагаються перенести на великі екрани. Серія ігор, що потопила себе в самоповторах, славилася абсолютно божевільним та абсурдним екшеном. І тут найцікавіше, адже окрім ноунейм постановника, який нещодавно провалився із синім жуком для D C, займе продюсерське крісло та контролюватиме всі етапи виробництва Девід Ліч. Режисер із останнього подарував нам «Швидкісний поїзд» та «Каскадера», як на мене, ідеальних представників попкорнової розваги, що хоча й не хватає зірок з неба, яскраво виділяється на тлі однотипної сірої маси.
Після остаточного фіналу Декстера у новій крові, до речі, пишіть, чи вдалося авторам покращити розкритиковану заколючену частину оригіналу, я свято вірував, що Showtime зніметь спін-офф, присвячений сину культового вбивці, проте після злиття з Paramount стало відомо, що компанія все-таки зупинилася на приквелі з підзаголовком «Первородний гріх». Патрік Гібсон зіграє роль молодого Декстера, Крістіан Слейтер – батька, а Моллі Браун – молодшу сестру. Події розгорнуться за п'ятнадцять років до флагманського серіалу та розповідатимуть про студента Декстера, який вже не може контролювати кровожерливі бажання. Передісторію одного з найчарівніших маніяків в історії телебачення, здавалося б, вже у своїх флешбеках описав оригінал, тому чи вдасться сімейним відносинам, вивченням кодексу вбивці та новим справам, адже Декстер проходитиме стажування у поліцейському відділку Майамі, нас зацікавити, залишається питанням. Netflix офіційно анонсували продовження кумедно інтригуючої детективної саги «Ножі наголо». Сценарій третьої частини з підзаголовком «Wake Up Dead Man» знаходиться на фінальному етапі, і вже зовсім скоро, як повідомив автор франшизи Райан Джонсон, стартують зйомки. Сюжет все ще зберігається під сімома замками, проте стало відомо про новий традиційно зірковий каст. Очевидно, що Деніел Крейг повернеться до ролі геніального детектива, а розгледіти чергового вбивцю він намагатиметься у Мілі Куніс, Глен Клоуз, Джеремі Реннеру, Керрі Вашингтон, Ендрю Скотту та Джошу Броліну. Ножі наголо мають вийти у наступному році, і сподіваюся, що за цей час Джонсон вигадав щось по-справжньому цікаве, адже «Скляна цибуля» значно поступалася шикарному оригіналу. Окрім горезвісного Блейда, у затяжному виробничому пеклі Марвел застряг Капітан Америка чотири. Основні зйомки завершилися ще минулої весни. Потім постпродакшн, страйки, посередні тестові покази, переписування сценарію та серія перезйомок, останні з яких розгорнулися нещодавно та триватимуть близько місяця. Зазвичай такі процеси не віщують нічого хорошого та добряче роздувають бюджет. До того ж, декілька днів тому у мережу злили нібито фінал стрічки, тісно пов'язаний з персонажем Гаррісона Форда генералом Росом, екей Червоним Халком. Приземлений політичний трилер без космічних масштабів, як засвідчує маса очевидних редфлегів, наразі виглядає плачевно і, здається, навіть перша поява у всесвіті Марвел природженого антагоніста Джанкарло Еспозіто, який також фігуруватиме у наступних фільмах франшизи, навряд чи змінить маршрут Титаніка. Як стало відомо, з релізом «Хлопчика і Чаплі» легенда японської анімації Хаяо Міядзакі не збирається на заслужений відпочинок.
Незважаючи на поважний вік митця, на секундочку вісімдесят три роки, та те, що останню свою роботу він виношував близько семи років, Міядзакі націлений ще як мінімум на два фільми, одним із яких, за словами його сина, стане пригодницький екшен, який виділятиметься ностальгічними нотками і нагадуватиме минулі часи. Схоже на все, як і оскароносний «Хлопчина і чапля», це буде ще одна яскрава квінтесенція попередніх робіт Міядзакі, омаж на його життя та інші класичні всім відомі казки. На тлі вірусної та мегауспішної піар-кампанії третього Дедпула з відерцями для попкорну та передпродажем квитків, яких лише за один день у США придбали на дев'ять мільйонів вічно-зелених, Месники п'ять, схоже на все, обзавелися режисером у особі Шона Леві, який безпосередньо поставив дико шалені пригоди Росомахи та Дедпула мультивсесвітом. Як засвідчує творча команда, Леві майстерно справився з добротною горою культових образів та фансервісу, а ця навичка конче необхідна месникам, адже, за словами інсайдерів, у п'ятій частині буде представлено більше шістдесяти персонажів Марвел. Леві вже ознайомлюється із найсвіжішою версією сценарію, яка, очевидно, розпрощалася з Кангом, та якщо зірки зійдуться, вже в наступному році розпочне зйомки. Доки увесь світ готується до релізу четвертого сезону «Хлопаків», батько серіалу Ерік Кріпке поділився думками про долю його творіння. Кріпке вважає, що завершення «Хлопаків» на п'ятому сезоні, як першочергово й планувалося, малоймовірне, адже нібито шоуранер зробив грандіозну помилку, поставивши у свій час хрест на надприродному після п'ятого сезону. До речі, Кріпке хоче побачити у майбутньому продовженні «Хлопаків», яке вже розробляється, Джареда Падалекі. І це цілком реально, адже невдачливого Вокера згорнули, повністю звільнивши графік актора, який і не проти попрацювати із старою командою. Головне, щоб, об'єднавши вінчестери в кадрі, творці вчасно натисли на гальма, оскільки потрібно не так і багато часу, щоб перетворитися із гучної легенди у нікому не цікавий серіал, адже із моєї бульбашки тільки я домучив всі п'ятнадцять сезонів надприродного. Ще у дві тисячі двадцять другому році ейч бі о розпочали роботу над приквелом «Воно» під назвою «Ласкаво просимо в Деррі». А нещодавно стрімінг повідомив, що до ролі усміхненого клоуна повернеться Білл Скарсгард. Розробкою крипового серіалу займається майже в повному складі команда, що працювала над фільмами, на чолі з Мускетті, який виступить також постановником чотирьох з дев'яти запланованих епізодів. Дія ж приквела розгорнеться за двадцять сім років до подій першої частини та зосередиться на походженні сумнозвісного Пеннівайза. Опираючись на першоджерело Стівена Кінга, серіал значно розширить існуючу міфологію оригінального твору і, як принаймні раніше обіцяла творча команда, набуде зловіснішого від попередника обороту.
У бокс-офісі минулого тижня лідирує Гарфілд. Знаменитий рудий кіт, який обожнює лазанью і ненавидить понеділки, зібрав сто п'ятдесят три мільйони. Анімаційна комедія з бюджетом у шістдесят вже давно відбила всі витрати на виробництво та просування і почала приносити Sony прибутки. На другій сходинці прокату розташувалася Фуріоза. Войовнича діва, як насправді і Гарфілд, не виправдала очікування аналітиків, зібравши сто чотирнадцять мільйонів. Проте, на відміну від кумедного кота, бюджет стрічки сягає аж ста шістдесяти восьми мільйонів, що, враховуючи плачевну тенденцію, здавалося б, найгарячішого літнього кіносезону, може поставити хрест на масштабних планах Джорджа Міллера щодо чергового приквела «Шаленого Макса» з Томом Харді. Замикають трійку лідерів уявні друзі Райана Рейнольдса та Джона Красінські, які за два тижні акумулювали сто тридцять вісім мільйонів. Виробництво по-доброму наївної дитячої казки обійшлось у сто десять, і наразі єдиним шансом на окупність для фільму є тривалий, принаймні у США, прокат, адже уявних друзів планують крутити все літо. Друзі, дякую всім та кожному за підтримку цього каналу на BuyMeACoffee, Патреоні та безпосередньо Ютубі. Діліться враженнями про сьогоднішні новини та і в цілому залишайте коментарі, це дійсно досить корисна річ. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.